Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні у нас з вами гудзикове відео. Всі ці гудзики, що ви бачите перед собою, допомогла мені придбати пані Наталя. Я їй дуже-дуже вдячна. Вона проживає в Києві і вона ходила на зліт антикварів. Вона знає, що я колекціоную гудзики, інколи вона мені допомагає придбати їх на київській барахолці, бо так само її відвідує. І в той день вона побачила дуже багато цікавих гудзиків, зробила фотографії, надіслала мені, і я попросила викупити ось ці гудзики. Тож пропоную вам детальніше їх розглянути, і на прикладі деяких гудзиків я вам розкажу, як я їх ідентифікую, тому що по гудзиках немає інформації. Дуже мало, взагалі, якщо там по біжутерії є якісь ще каталоги, то по гудзиках можна знайти тільки асортиментні карти виробників і приблизно здогадуватись, хто що виробляв. Тож, давайте, мабуть, розпочнемо. Розпочати я хочу ось з оцього гудзичка. Це пластиковий гудзик. Бачите? З пластиковим кабашоном. Я думаю, що це Сполучені Штати. Чого ж я так думаю? А тому, що я маю ось такі накладочки на гудзики. Бачите, в оригінальній упаковці. Я перепрошую, сонячний день і хмари. І от воно то сонце, то хмари, і втрачається різкість. Я дуже перепрошую. І ось зверніть увагу на оцю накладочку. Бачите? Дуже-дуже подібний гудзик. Це гудзик, це накладка. До речі, хто не знає, що таке накладки на гудзики, це такі, я вам зараз спробую зняти, показати. На прикладі однієї. Пришиваються звичайні гудзички, на гудзичок одягається накладочка і все. І у вас вже зовсім інший гудзик. Вони змінні. Ну, я не знаю, це або святкові, або якісь театральні, тобто тематичні якісь. Так, і це у нас Made in California.
Ось маю ось такий комплект накладок на гудзики і гудзичок. З чого я роблю висновок, що виробник цього гудзика Сполучені Штати. Ось так доводиться ідентифікувати деякі гудзики. Далі. Не буду ці прибирати. Ще так само пані Наталя придбала для мене ось ці гудзики. Бачите? Не можна на зовнішній вигляд не можна сказати, чи вони металеві, чи вони пластикові, але вони пластикові, вони великі. Я так само навіть приблизно не знаю, хто їх виробник, і можу тільки здогадуватись, що це так само Сполучені Штати. По-перше, я вивчала дуже багато асортиментних карт. Саме Сполучені Штати виготовляли дуже багато сюжетних гудзиків. Дуже багато. Сюжетних і пластикових. Ну от, лише з цього я можу робити висновки, що оці тварини це так само Сполучені Штати, але я можу помилятись, тому що нема ніякої інформації. Далі ось такий гудзик. Я так само вирішила його придбати. Ось таку міфічну істоту або не міфічну, бо гудзик дуже старий, насправді. Це десь 50-ті роки. Виробника взагалі не знаю і приблизно не знаю. Зверху метал, знизу пластик. Причому видно, що пластик такий, знаєте, змішаний, тобто, можливо, відходи пластику, безвідходне виробництво. Ось такий гудзичок. Далі, мабуть, покажу вам ось ці гудзики. Це скляні гудзики, і вони у нас антикварні. Це межа 19 і 20 століття, можливо, кінець 19 століття. Точніше сказати не можна, виробника так само сказати я не можу. Чехословаччина виготовляла дуже велику кількість скляних гудзиків, імпортувала їх по всьому світу, тому... Але Італія – це так само скло, тому, можливо, вони так само виготовляли гудзики. Збереження дуже хороше, ніжка. По чому я з'ясувала, що це межа 19-20 століття, це ось така ніжечка. І вони не дуже яскраво, але трошки світяться в ультрафіолетових промінях, тому тут присутня якась кількість урану.
Це не розфарбовані гудзики, це отакі смужечки зі скла. От там в самій масі. Ось такі антикварні гудзички. Якщо чесно, я не можу вам сказати їх вартість, тому що я вже переводила пані Наталі однією сумою. От. Але хочу сказати, що деякі гудзики доволі дешеві. Настільки дешеві, оцей гудзик чи 10, чи 15 гривень, я була настільки здивована, я була настільки вражена, я просто не можу вам передати. І так, ми бачимо сюжетний гудзик, він виконаний у техніці тиснення. І це Франція, так само межа 19-20 століття. Звідки я знаю? А тому що, хто дивиться мене давно, можливо, пам'ятає, хто не бачив, я нагадаю, я придбала на Віоліті ось цей гудзик, він був копаний, подивіться, який він іржавий. І він був весь зелений в страшнючій патині. Я придбала його за 100 гривень. Потім я його чистила і я знайшла точно його атрибуцію. Це Франція, того що я знаходила в інтернеті гудзики такі самі ось в такому гарному стані. Тож це я придбала за 100, увесь ржавий. Цей мені пані Наталя допомогла придбати за 15 або 10. Оці гудзики були по 30. Оцей гудзик був 10 або 15. Я повідклеювала цінники, тому я не дуже пам'ятаю, що скільки коштує. Розмір однаковий. Так само я знаю, що Франція налагодила виробництво гудзиків на межі 19-20 століття. З чого я роблю висновок, що цей гудзик так само Франція. Сюжетний, так само зверніть увагу на одяг, можливо, кінець 19 століття, але ось так я ідентифікувала цей гудзик. Далі, ось такий гудзик. Він більший, сюжетний, дуже мені подобається, неймовірно, я люблю ось такі гудзики. До речі, в останньому гудзиковому відео і про подарунки в мене був коментар, я не знаю, мабуть, людина дивиться мене вперше, що я невдячна, що мені люди подарували гудзики, а я сказала, що я нічого з них не вибрала в свою колекцію. Ну, я перепрошую. Ну, в мене колекція тематична, не ображайтесь, будь ласка, я ні в якому разі не хочу вас образити. І якщо ви пропонуєте мені гудзики, то краще вам запропонувати мені фотографії, аби я могла вибрати. Бо інколи я взагалі відмовляюсь, бо мені, ну, нічого не потрібно в колекцію. Тому, якщо я когось образила, я хочу перепросити, але я не мала це на меті. Я всього лиш сказала, що з подарованих гудзиків нічого не піде мені в колекцію. Я не знаю, чому людина сприйняла це так вороже, хоча це не вона дарувальник.
Тож цей гудзик десь середина ХХ століття, не пізніше середини ХХ століття. Так само виконаний у техніці тиснення. Ось такий гарнючий, неймовірно. Дуже-дуже люблю сюжетні гудзики. Далі хочу показати ось цей гудзик. Він взагалі унікальний. Бо коли я побачила фотографії, які надіслала мені пані Наталя, я трошки була спантеличена, бо ніколи з таким не стикалася ще в своєму колекціонуванні. Я думала, що це металевий гудзик. І я розуміла, що це целулоїдна вставочка, на якій продрукований цей малюночок. Але коли я побачила зі зворотнього боку, я розумію, що це скло. Скло, а зверху целулоїд. Якщо чесно, я ще не зустрічала таких гудзиків. Я приблизно навіть не знаю, хто їх виготовляв, тому я не можу цього сказати. Єдине, що я можу здогадуватись, що це десь 20-40-ві роки ХХ століття за одягом жінок і за використанням целулоїду, тому що саме наприкінці 19-го, початку 20-го століття почали використовувати целулоїди, ну, так, в прикрасах, гудзиках. Але чим цікава ця техніка? Цей целулоїд, він же закритий ось таким обідочком зі скла. Воно формоване, але целулоїд не наклеєний, він заведений отам всерединку. Тож дуже-дуже цікавий гудзик, хто виробник, навіть приблизно не можу сказати. Можливо, і та сама Чехословаччина, можливо, хтось інший, я не знаю. І атрибуція приблизна от саме за використанням матеріалу і одягом жінок, тому що в них такі зачіски єгипетські, а мода на єгипетський стиль був саме десь 30-ті роки ХХ століття. От з цього я роблю висновок. І залишився у мене один єдиний гудзичок, він великий, він важкий, я від нього в неймовірному захваті. Ось такий сюжетний, думаю, це мисливська тематика, думаю, що це так само межа 19-20 століття, не пізніше. Ось бачите, він такий нерівний. І матеріал, з якого матеріалу він зроблений. Ну, бачите, просвічує такий червонуватий. З чого я роблю висновок, можливо, це бронза, не латунь, бо він важкий, а латунь така більш легка. Я знаходила в інтернеті схожий гудзик, отак само з трубою або горном. Я тут прикладу фотографію, але, наскільки я пам'ятаю, там циркач, клоун чи щось таке. Тому я дуже-дуже вдячна пані Наталі за те, що вона допомогла мені придбати ось ці всі гарні гудзики в мою колекцію.
Що ж, дякую, що заходите. Мені дуже приємно. Дуже приємно, що ви дивитесь не тільки барахольні відео, а і мою колекцію гудзиків, тому що мій канал створювався саме для показу моєї колекції. То вже хто дивиться мене давно, знає, що я почала знімати чернігівську барахолку зовсім-зовсім випадково. Сподіваюсь, вам було цікаво. Заходьте ще. На все добре!